Активна участь миргородців у міжнародних ініціативах і, зокрема, в проєкті «Проміс. Партнерство для розвитку міст» зацікавила надзвичайного і повноважного посла Канади в Україні Романа Ващука. Дипломат з робочим візитом відвідав місто-курорт та побував на стратегічних об'єктах, які стали туристичними та економічними брендами. Спілкуючись із керівниками провідних підприємств, Роман Ващук відзначив потужний виробничий потенціал Миргородської громади.
Працюючі підприємства, це важливо, і завод мінеральних вод, який вже експортував в Канаду і, надіється, це далі буде робити, як і курорт, який поки що скромне число минулого року прийняв гостей з Канади. Я надіюся, що його слава також трохи зросте в зв'язку з проектом.
Нині експерти канадського проекту «Проміс» допомагають миргородцям написати стратегію Миргородського субрегіону. Цей документ, за словами міського голови Сергія Соломахи, має важливе значення в життєдіяльності громади.
Якщо раніше стратегію міста ми робили за свій кошт, це дві тисячі шостий рік, це коштувало, наскільки я пам'ятаю, десь тисяч тринадцять-п'ятнадцять. Зараз би це коштувало десь, ну, вже в районі ста тисяч, якщо ми нанімати організацію чи якусь, ну так як реально, так, може сто п'ятдесят реально. А ми це робимо за рахунок проєкту.
У співпраці з експертами проекту міжнародної технічної допомоги відбулося чотири робочих сесії. Наступним кроком, як повідомила регіональний координатор проекту Ірина Дудка, буде допомога у написанні міжмуніципальних проектів, які реалізовуватимуть за кошти канадського проекту.
Проект буде допомагати не тільки стратегію, будемо допомагати з написанням програми підтримки сприяння розвитку малого і середнього бізнесу, це теж заплановано. За допомогою проекту «Проміс» буде впроваджуватись такий ефективний елемент демократичного врядування, як бюджет участі.
За словами Романа Ващука, проект «Проміс» впроваджують у чотирьох областях України.
Через проект «Проміс» працюємо із цілою громадою Миргородщини, щоб виробити стратегію, не тільки виробити її, але і профінансувати і стратегічну, і проєктну роботу, яка дозволить і малому бізнесу, і громадським організаціям, і поодиноким громадянам через бюджет участі створити власне місто за власним бажанням.
Проект «Проміс» триватиме в Україні до дві тисячі двадцятого року. Його реалізує Федерація канадських муніципалітетів у дев'ятнадцятьох містах за фінансової підтримки уряду Канади. Наталія Кондра, Владислав Садриддінов та Олександр Балацький для Полтавських телевізійних новин.